Сьогодні ми вшановуємо пам'ять жертв голодоморів в Україні. Кожен із нас переосмислює нашу історію, трагічні її сторінки, які примушують стискатися людські серця. Одна з найстрашніших таких сторінок – голодомор.
Це наша пам'ять про тих, кого вже з нами давним-давно немає, які були нещасні тим, що вони родилися не в ту пору. І вони стали із-за голоду, вони померли. І це наша пам'ять для того, щоб приходити сюди. Ось це моя мама, і ось вона з 31-го року, вона учасник цих событий.
Дуже великий голодомор був у 33-му році. Дуже великий, дуже вода була, все повимокало. І забрали де що було, вивезли. Ой, підводи, я не можу говорити, мені це не передати.
Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваву чорну бодай скам'яніла.
Важливо пам'ятати трагедію, важливо пам'ятати загиблих, важливо пам'ятати для того, щоб більше це не повторювалося.
Найбільша трагедія – це голодомор 32-33 років. Ішла колективізація. І щоб примусити українське селянство, влада взялася до репресій. І голодомор – це різновид політичних репресій.
Ми ніхто не знає нашого родовіду, можливо, і в моїй сім'ї хтось колись помер. Тому я вшановую пам'ять моїх прийдешніх, які були покоління. І не хочу, щоб допустити, щоб у нашій сім'ї, моїй, у вашій, і всіх родин українських повторилося таке лихо.